Доброго дня, любі четвертокласники! Я рада вас вітати на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами поговоримо про інформацію, способи подання повідомлень, жести та міміку та створення повідомлень, які містять публічну та приватну інформацію. Отже, організаційний момент у нас такий. У цей ранковий добрий час Всімік радий бачить вас. Вліво, вправо поверніться, одне одному всміхніться. В подорож уже нам час, інформаційне місто чекає нас. І що ж трапилось нашим Всіміком? Його не пускають в інформаційне місто. Він забув правила з минулого уроку. Допоможіть йому їх згадати. Ура! Я знав, що у вас все вийде. Тепер залишилося роздрукувати тимчасові паспорти на перебування у місті. Згадаємо алгоритм увімкнення комп'ютера та вперед! Молодці! Отже, план у нас такий. Згадуємо, що таке інформація та повідомлення. З'ясовуємо, якою буває інформація, та навчаємось розпізнавати приватну та публічну інформацію. Отже, інформація допомагає нам досягати успіху. Це ви вже знаєте з 3 класу. Інформація – це деякі відомості про об'єкти і явища навколишнього світу, які ми отримуємо за допомогою органів чуття. Давайте згадаємо з вами, які ви знаєте органи чуття. Перевірте себе. Так, ось такі 5 органів чуття ми маємо. Саме завдяки їм надходить до нас інформація. Отже, давайте тепер більш детально розглянемо кожен орган чуття. Візуальна інформація надходить нам за допомогою очей. А от аудіальна інформація надходить нам за допомогою вух. Інформація запахів надходить нам за допомогою носа. Тактильна інформація надходить нам за допомогою рук. І смакова інформація надходить нам за допомогою такого органа, як язик. Отже, трішки згадали, перейдемо до наступного. Давайте з вами розглянемо малюночок на сторінці 8. Яку інформацію за способом сприйняття отримують діти? Які емоції у них виникають? Поставте відео на паузу та більш детально розгляньте дану картинку.
Так, молодці. Отже, інформація передається за допомогою повідомлень. Повідомлення можуть подаватися за допомогою звуків, також жестів, міміки і символів. Давайте з вами переглянемо одне невеличке навчальне відео.
Це наше. Найдовший у світі музичний інструмент український. Його придумали для зв'язку у горах, коли телефонів ще не було. А робили її зі смереки, в яку вдарила блискавка. Трембіта – рекордсменка. Її занесено у книгу Гіннеса. Вона завдовжки 8 метрів, а важить 1,5 кілограми, як кицька. Це наше. І це твоє.
Так, давайте більш детально поговоримо про дане відео. Скажіть мені, будь ласка, яким чином в давнину українці обмінювалися інформацією? Так, а з чого та за яких умов створювалася трембіта? Ну і ще одне запитання. Якої довжини може сягати трембіта? Молодці, ви були дуже уважні при перегляді відео. Переходимо до наступного. Також в давнину передавали інформацію ось так. Запорізькі козаки не тільки грілися біля вогню, але також використовували його на стражових вежах для передачі повідомлення. Ось так виглядали ці вежі. Отже, давайте з вами пригадаємо, які в нас є способи подання повідомлень. Текстовий, графічний, звуковий, жести і міміка та комбінований. Визначте, який спосіб подання уроку зараз у нас? Так, молодці, звичайно, це комбінований. Перейдемо до наступного. Обговоріть зі своїми батьками, як можна передавати повідомлення. З року в рік людство отримує дедалі більше інформації, тому потрібно знати, якою буває інформація, як її можна використовувати і які дії можна з нею виконувати. Отже, дії з інформацією – це отримання, передавання, опрацювання, пошук та захист.
А от інформація буває публічною, приватною та особистою. Розглянемо більш детально. Приватна інформація – це інформація про певні відомості, доступ та поширення яких можливе лише за згодою її власників та на тих умовах, які вони вкажуть. А от особиста інформація – це ваші особисті дані, котрі має право знати лише ви. Отже, давайте з вами трішки пограємо. За допомогою цеглинок Лего вкажіть тип інформації, до якої він належить. Я люблю їсти борщ. Яка це буде інформація? Номер телефону, банківська карта, хобі, місце роботи батьків, клас, у якому ти навчаєшся, мене звати Оленка. Супер! Дуже гарно справились з завданням. Давайте перейдемо до підсумку. Отже, як людина сприймає інформацію? Які способи подання повідомлень ти знаєш? І коли ти можеш використовувати особисту інформацію? Так, молодці! Обговоріть разом зі своїми батьками або рідними, яку інформацію можна повідомляти в школу, а яку під час електронного спілкування. Зміни в мережі свої дані, якщо вони містять інформацію, яку не можна розголошувати. Так, та давайте дещо дослідимо разом. Отже, як за допомогою міміки жестів можна передавати інформацію? Спробуй дослідити перший дослід. З'ясуй, яку інформацію можна передати в електронному повідомленні за допомогою міміки, смайликів та жестів. Та виконай ще одне дослідження. З'ясуй, як мова жестів допомагає у спілкуванні. Подай своє ім'я жестовою мовою. Так, я дякую вам усім за урок. Бувайте, скоро побачимось!